Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Дорожні знаки". Я буду вам загадувати загадки, а ви уважно слухайте, бо в них є відгадки. Тут надземний перехід, будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Так, це знак "Пішохідний перехід". Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім: їздити не можна всім. Правильно, це знак "Заборонено". Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Молодці, цей знак називається пункт першої медичної допомоги. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Так, цей знак називається "Рух на велосипедах заборонено". Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, цей знак допоможе, підскаже, де знайти телефон. Так, цей знак називається телефон. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Правильно, ви знаєте цей знак, він називається автобусна зупинка. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко, поблизу бензозаправка. Так, це знак автозаправка. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Так, цей знак називається діти. Я вважаю, вам було нескладно відгадати загадки, адже ви в мене такі розумнічки. Дякую вам за увагу. До побачення!